Добрий день. Чоловікам простіше бути блогерами.
Ти хоч трошки засмущався чи ні?
Трошечки.
Розчесалися зранку, вмилися, ноги поставили як хочуть, і все, і вони гарні. А дівчата, розумієте, довжина спідниці.
Блін.
Намальовувався 2 години, щоб виглядав як ненамальований. Ну, тобто, це важке життя. Знаєте, що я думаю? Так вам зараз треба інтерв'ю прямо тут знімати. А для чого вам студія? У вас дуже гарно. Ви отак поставили два кресла, або тут сів хтось, і ми беремо в нього інтерв'ю, і все. І поки ми пили каву, ми придумали, що можна інтерв'ю брати прямо на місці.
А кого ми будемо запрошувати?
Та людей отак, всі невиїзні, <laughs> запрошую не хочу. Я насправді їхала і думала над темами, що взагалі от мені б особисто було б цікаво, а хлопці, я думаю, додадуть. Мені було б цікаво прослухати, з чого взагалі починається автоспорт. Була така історія, що подружка, там, навіть подружка моєї подружки, <laughs> знаєте цю історію, але насправді вона там побачила в інстаграмі, що якісь гонки на чайки. Пише: ой, а на чайки буде drift, да, в мене малий дивиться мультики про тачки.
Зараз я тебе наздожену. Ха-ха!
І каже: мама, мама, тачки, тобто йому подобаються тільки тачки, а батьки взагалі повз автоспорт, тобто вони ніяк цим не займаються. Ні мама, ні тато. Він каже, а можна ми з малим приїдемо, типу, на drift? Зустрінете нас, бо ми нічого не знаємо, там, не знаємо, куди йти, що дивитися. Я кажу, та приїжджайте. От вони приїжджають, дивляться, там він трогає тачки, і це саме drift, там він навіть посидів в якійсь нашій машині, там все помацав, поклацав, йому дали там тумблери повключати. Це моя взагалі дитяча мрія. Якби мені в дитинстві дали тумблери в корчі повключати, то я вас прошу. І потім там, ну, типу, приїхали і приїхали. І потім проходить деякий час, вона каже, а можеш порадити якогось тренера, куди взагалі йти, щоб от дитина загорілася? От вона побачила, посиділа в корчі, і куди йти? Я кажу, ну, в carting. І ми там спитали у Шевельова, він ось дав контакти Макса Костини. І зараз, от там минулого тижня, здається, ця дитина виграла змагання в Україні. Але пройшло 3 роки, от 3 роки він займався, цей малий, йому на той час було, здається, 4 роки, але от я прям дам посилання на те, що він виграв і що це за дитина.
Щоб всі побачили, що це реальна історія. Тобто дитина не займалась, батьки взагалі не займалися. Так, ну йому потім вже, звичайно, купили там екіп і все інше. Тобто і батьки зараз вкладають, але це дуже відносне вкладання. Поки це ще дитячий автоспорт, це все ж таки не коштує 50 тисяч доларів, 100 і більше, як це в дорослому. Тобто вхідний квиток, він набагато-набагато дешевший. Бо коли батьки чують там автоспорт, вони такі відразу, типу, тільки не це, краще б геймером був.
Починається все з того, що більшість приходить в автоспорт, типу, на всяких рулонах, типу, якось на Онова приїжджають, да, Денис, ти туди ходиш.
Мені здається, ці люди до автоспорту не доходять ніколи. Вони там і залишаються.
Ні, насамперед я можу розповісти зі свого досвіду. Зараз теж ще залишилися клуби автомобільні, які популяризували культуру автомобільну в плані там Audi клуб, BMW клуб, Subaru клуб, Тавро клуб.
500 плюс.
Таке от скажу. От я в автомобільну сферу прийшов з ЗАЗ-клубу. Банально просто історія життя. Зустрів хлопця на заправці, їхав на батіному Запорожці, зустрів хлопця на заправці, він каже: ти не хочеш до нас там в клуб? Там?
Оце класна історія, реально.
Да, типа, я таке, що у вас за клуб? Приїхав, подивився, один щось робить, якийсь там тюнінг, то, да, той що, ну це зараз вже тюнінг, тоді це було не тюнінг, це була ера бризговиків, Спарко і наклеїк всяких.
Тюнінг. Улучшайзинг.
Раніше це клуби, вони більш популяризували це. Зараз іде популяризація, це Instagram, Телеграм і все остальне.
Ну да.
Тоді не було таких месенджерів, як зараз є. Були просто змагання між клубами. І було цікаво не тільки там батькам, дітям, різному віку хлопцям. Мені на той момент, мабуть, було скільки? Ну, мабуть, 18 чи 17. Так, да, просто було банальне спілкування не тільки про авто, там, про життя, ну, тобто на різні теми можливо було поспілкуватися, і воно якби переросло вже там, в автомобільній цій сфері, тюнінг.
Ну, це якесь спілкування, зустрічі також там, на каву зустрітись, напевно.
Люди розвивалися, хтось йшов вчитись, хтось йшов на carting вже, як Марина розповідає. Деякі просто дорослішали і кидали цю тему, кажеться.
А когось затягувала.
Да, і когось затягувало, мене затягнуло. Я почав, ну це, я скажу так, це покоління фільму «Форсаж», я можу сказати так.
О, так.
Гра Need for Speed Underground, з цього все починалося.
Да.
Я пам'ятаю «Чайку», коли ще не було забора навіть на «Чайці».
Ого. Я не пам'ятаю, до речі, такі часи.
Да, це ера Сергія Білика.
Але я бачила відео, це коли не було забору, паркану не було, і люди прям вискакували на трек.
Коли. Да. Да, це було дуже небезпечно. Так я скажу, що це все, ці клуби, вони туди приїжджали, п'ятниця, субота, там були змагання, які неофіційні змагання були.
Клас.
Це було небезпечно, да, бігали діти, люди. Це було, воно так у нас особо не переросло. Переросло там в drift
Быстрее, ровно, ровно!
за допомогою Міллера. Валера Шевелєв в картингову сферу більш. Сергій, якщо ми беремо, допустим, Білика, він більш популяризував вид спорту безпечний. Це офіційне змагання, де є забор, де омологовані автомобілі. В то время ж особо не было как такового там техкома, да.
Ты чего был, мне кажется, все
Не, техком был, но там
Ну, он был условный,
очень относительно, да.
в про-класс можно было без каркаса
да.
Ну да.
проехать, и одна и та же машина ездила и в про-классе, и в стрите.
Да, он был условний, да. І між собою просто було змагання між собою, у кого швидше авто. І все. Це було як хобі, можна сказати. Це не було якоюсь там, ну, популяризацією чогось. Воно просто переросло далі там.
А ти теж, Міша, їздив?
Ні. Завжди після тих, хто їздив, ми да,
Лагодив машину.
У нас, я скажу, у нас було четвер, це була площа Шевченка, змагання нелегальні
лагодив машину.
В городі.
в городі, да, там зараз уже великі дома стоять. П'ятниця це була Чайка. Ми їздили там, де забору нема. В суботу ми теж там могли їздити на Чайку чи по городу влаштовували спринт. Після 12-ї ночі це був спринт.
Стрім. Ото ще була така біда.
Збиралося там біля 40 авто. Це були Таврії, це були Мерседеси, це були Subaru і дорогі швидкі авто, які, ну, і було просто завдання з точки А в точку Б.
Товпа, да. Все було.
Я ж чому це розказую, тому що це є в фільмі «Форсаж» і це Need for Speed. І, ну, з цього все пішло. І от було, якби з точки А в точку Б, треба було за там проміжок часу добратися, хто доїхав.
Той молодець.
Бувало таке, що люди і не доїжджали, ламалися, потрапляли в ДТП. Це було, ну, це на самом деле це небезпечно теж було, але отак воно розвивалося все.
А зараз на Оново перейшло, чи що?
Ну то так, все.
Я, до речі, ні разу не була на Борисполі, от на цих, ну, гонках, так би мовити, ніколи.
Вона
Хтось мене нещодавно спитав, типу там, я кажу, я ніколи не була. Я знаю, що там катаються, але я ніколи не була, не бачила.
На Борисполі все одно можна, там не обов'язково бути там якимось там фаховим спортсменом чи чим.
Або гонщиком, це просто...
Банальна потужна машина, там завжди можна знайти для себе когось, з ким позмагатись. Не обов'язково мати там 800 плюс, да? Можна щось там простіше знайти і банально відчути, що це таке взагалі. До речі, ми відповіли на питання, як все починається. Хтось поїхав на Бориспіль, да, на Бориспільську трасу, з кимось там зачепився, потім поїхав, пошукав собі, да, з ким проїхатись, потім там щось переміг, щось програв, потім зацікавився, потім виникло бажання зробити свою машину більш потужною.
да.
От як з'явився цей Бориспіль і чому, ну, там в кожному місті плюс-мінус є якісь такі покатушки, як то кажуть, тому що нема треків. Ну, нема де кататися. Якби ти мог виїхати там на будь-які змагання, будь-де, там, якби хоча б там в країні було там 5-7, да один хоча б класний трек.
Немає, так.
А так в нас є Чайка, яка зачинена, і вона відчиняється або за великі гроші для твоїх, для того, щоб ти покатався, або там для професійних більш-менш змагань РТР, ТМ, так. І в нас є ще там Лтава, картодром в Полтаві, де можна покататися, знов-таки Тайм-Атак. І Тайм-Атак зараз він дуже популярний, дякуючи Андрію, який робить ці змагання. І там дуже багато зараз учасників, тобто ти вже на стоковій тачці, ну, навряд чи можеш приїхати там з кимось конкурувати, але все одно це цікаво. Та це вже як-ніяк профі автоспорт. Тому, ну, можна сперечатися на рахунок того, там, чи погано, чи гарно те, що відбувається на Бориспольці, але, ну, це відбувається саме тому, що нема треків взагалі. І людина, яка хоче спробувати, їй ніде спробувати, крім дорог загального користування. І навіть якщо, так як хлопці кажуть, що там спробував, потім там щось це тебе зачепило, це можливо лише в реальному житті. Бо якби в нас була там картингова школа класна, потім там вже якийсь автоспорт, там і далі, і далі, і далі, тобто була б ця вся ланка вибудована, то було б дуже класно. Але, на жаль, зараз цього нема. І ми сподіваємося, що коли війна закінчиться, ми будемо всім цим займатися в тому числі. Бо це класно, це так має бути. Так має бути, якщо ця країна хоче, щоб автоспорт в ній був потім. Бо війна рано чи пізно закінчиться, а життя буде продовжуватись. До речі, мені здається, що це важлива штука, що люди, які повернуться з фронту, вони будуть дуже звикші до адреналіну, того, який вони там здобували. І для того, щоб там вони реально не сходили з глузду, їм потрібно буде цей адреналін десь собі брати. І це якраз автоспорт, carting там, і все інше.
Я думаю, що це також буде мати ще й таку користь для того, що буде вже після.
Чи проходять зараз в Україні якісь змагання, навіть попри те, що зараз війна?
Ну, от я розповідала, що з того, що таке наймасовіше і те, що насправді зберіглося, і це дуже круто, це кільцьові гонки, це тайм-атак. Це те, що проходить в Кам'янському та в Полтаві. І, до речі, в Кам'янському були змагання восени, мені здається, і був приліт дуже-дуже поруч з тим місцем, де всі пілоти жили у готелі. Тобто під час того вони там жили, і вночі був приліт саме поруч, не в сам готель, а дуже поруч.
Під час?
Ну, я це про те, що отак це все відбувається. Тут змагання, тут приліти, і це якби, ну, як є норма життя вже. І класно, що ці змагання зберіглись, бо там і повний пілотон. Що значить повний пілотон? Це те, що багато машин в класі і багато класів зберіглось. Не те, що там 5 машин там приймають участь. Це що має на увазі, що це масово. Масово там 60-70 машин їздить на тайм-атак. Це спеціальний трек, на жаль, картинговий, але там їздять машини. Це означає те, що швидкості не дуже високі, але все одно це трек який не який, це ще савковий трек, так би мовити. Хоч щось добре савок зробив, треки старі. От, і тепер їх використовують для таких змагань. А в Кам'янському це новий трек. Я не впевнена, він реставрований або з нуля побудований, але він, ну, виглядає як новий трек. І якщо ви ніколи не чули, і, от, до речі, хочете кудись поїхати всередині країни, подивитися щось цікаве, от класна ідея з Києва з'їздити в Полтаву на змагання або в Кам'янське. Просто приїхати, подивитися, бо саме ці змагання цікаво дивитись, бо ти сидиш на трибуні і бачиш все, як їздять машини по треку, весь трек бачиш. Так, можливо, не так це драйвово, як в drift, бо нема контакту зазвичай, і ніхто там не б'ється, але також буває, там і перевертаються тачки, і вилітають, так що. А якщо хочете щось подивитись зараз, то це саме кільцеві гонки, і велике дякую Андрію, який продовжує це робити. Це організатор, який робить це вже багато років. І саме він зростив нове покоління гонщиків, бо це дуже важливо. Якщо є один організатор, який з року в рок з цим бореться, то це дуже кайфово. Це означає, що будуть будуватися нові машини, бо вони знають, де вони будуть їздити. Бо якщо ти будуєш щось і тобі нема де їздити, це тебе якось не мотивує.
Ну, да. А ще Гальчинський робить ось у травні drift.
Drift, да, до речі.
Цього року Андрій Гальчинський буде проводити змагання з drift. Вони пройдуть у декілька етапів. Це буде етап у Хмельницькому та етап у Львові. Тож, якщо у вас є бажання та наснага, можливо, спробувати себе навіть як пілот, або просто прийти як глядач, welcome саме на ці змагання. Це класно, що йому вдалося у такий час знайти аеродром, на якому дозволяють. Бо головна проблема драгрейсингу, окрім того, що війна, окрім того, що багато людей нема, вони на фронті, звичайно, захищають нашу країну. Головна проблема ще й в тому, що ми використовували як треки аеродроми. Зазвичай це були так військові аеродроми, це там аеродром в Чугуєві, аеродром там в Умані і так далі.
Військовий аеродром.
І зараз це неможливо, бо вони використовуються.
І, до речі, це аеродроми, які ну, вони не діючими були.
Ну так, були.
Вони не діючими були, тому що зі стану покриття. І організатори, такі як Андрій, вони там косили травку, ставили блоки, да, доглядали, зробили все можливе, щоб організувати змагання.
Доглядали насправді.
Ну, просто, на жаль, у нас немає такої траси, такого покриття, щоб реалізувати більш потужніше авто, але у нас вони є теж.
Да.
Якщо ми, ну, кажучи, беремо за увагу це драгстери.
Я коли думаю про себе, там, а чи доцільно, а чи маєш ти право, а чи маєш ти право викладати якісь відео про те, там, як ти їздиш десь на змаганнях. Ну, в тебе таке трошки, ну, як двояке відчуття, бо ти розумієш, що там люди гинуть в цей час, а ти там розважаєшся. Але життя продовжиться. Я думаю, насправді, що головне, що ми маємо з цього винести, який урок маємо винести, що кожен має право жити по своїй совісті, отак, як ти вважаєш за потрібне, отак, як ти в якій ти ситуації зараз знаходишся. І ситуація в тому, що якщо ти допомагаєш, ти щось робиш зараз, ти тут знаходишся, ти не військовий, бо ти не воюєш, але ти допомагаєш там грошима чи медіа, чи ще якось, це вже good, по-перше. Ти робиш те, що ти можеш там, де ти є, а не просто таке, я нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не відбувається. Це перше. І по-друге, ті ж військові, там ми їх бачимо, коли вони приїжджають в відпустку, вони приїжджають на гонки, бо що? Бо вони хочуть того адреналіну, бо це також важливо. Я ж ще раз кажу, що я сподіваюся, що все це закінчиться якомога швидше, всі повернуться живі, здорові на гонки і будуть продовжувати отримувати цей драйв, цей адреналін вже на змаганнях. Так що я думаю, що кожен для себе, за себе, нехай вчиться не засуджувати когось, а за себе відповідати. Якщо для тебе це недоцільно і ти вважаєш, що це не ок, окей, я приймаю твою думку. Але якщо хтось інший вважає, що він тут допомагає армії, тут він щось робить, а тут він хоче також відпочити, бо мозок плавиться. І я як людина, яка там 2 роки була в Одесі, і там були щоденні прильоти, ти потім хочеш жити, бо ну, ти так розумієш, що ти просто сходиш з глузду. Так що я думаю, що в кожного своя правда буде в цій ситуації.
Це у нас тюняче крісло. Бюджетне тюняче крісло, яке доступне для будь-якого дріфтера, який починає свій шлях.
А я, до речі, не бачила. Для замовлення.
Це для дріфту?
Це можливо, можна використовувати для дріфту, можна для тайм-атаку, можна для драгу.
А на ньому можна сидіти чи ні?
Воно так, <laughs>
Чи краще не треба?
Ні, ну типу там крісло в кріслі.
воно не встановлено просто.
Ну да.
Да, воно плюс в тому, що воно дуже легке, воно по
Ну спробую.
Ні, це зараз конструкція може зламатися, якщо я сяду.
якісті.
Ми там з хлопцями, коли сиділи, розмовляли про ту тему, як пройти в автоспорт. І я хотіла розказати, як саме я опинилась, бо я думаю, це нашим глядачам насправді буде цікаво, бо в них будуть свої версії. Можуть їх написати <laughs> залюбки. Почитаємо, але насправді я вперше опинилась на змаганнях десь років, напевно, 8. Так трапилось, що в мене, напевно, більш класична історія за рахунок того, що в мене батько займався автоспортом, і він трошки їздив, і в них була там своя яка не яка команда, як те було. Але це був не такий автоспорт, як зараз, він був в іншому стані. Тобто я десь років 8 потрапила в таку тусовку автомобільну дорослу. Уявіть, дівчинка, їй 8 років, і там корчі, тачки. Але мені було все це цікаво, це не те, що там в мене не було вибору. Я хотіла, я прям просилася, візьміть мене, будь ласка. Тобто, напевно, це все ж гени. Тобто генетично це передається, бо батько цим дуже горів. І потім я їздила з ним дуже багато, і дуже горіла цим всім. І навіть на драгрейсинг, я з Донецьку родом і прожила там до 14-го року, і навіть на драгрейсинг вперше я приїхала з батьком. І «Форсаж» ми дивилися разом, тобто той перший «Форсаж» ми ще дивилися разом. І була в мене така історія, що ми там дивилися разом раллі. Ну, тобто це, напевно, більш класична історія, коли батьки тобі показують, що так, оце прикольно, оце там класна тусовка. І я думаю, що ще один плюс, що там нема часу на всілякі погані розваги. Ну, тобто так, там будуть якісь жарти, напевно, там специфічні, але там не буде там якихось там наркотиків, алкоголю і всього іншого, бо в тебе буде гарна компанія на рахунок того, що ти будеш всі гроші витрачати на авто. І це будуть люди, які будуть горіти автомобілями. Тому що якщо ви батьки дивитесь і думаєте, чи варто дитину долучати до автоспорту або віддавати до картингової школи, звичайно так. По-перше, це спорт, це він не буде сидіти вдома. І по-друге, це гарна компанія, бо там завжди будуть люди, які цим горять. Отак. І це, я думаю, буде завжди працювати в плюс. Стане він професійним гонщиком чи ні, це вже питання, але гонщики там Формули 1 або професійні пілоти, вони заробляють дуже класні гроші. А до речі, Денис, знаєш, що таке профі-гонщик? Що таке професійний гонщик, як для тебе?
Профі-гонщик. Я трохи за профі-гонщиків розповім з історії. З історії життя мого батька.
О, клас.
Да, при Совку в Совєтському Союзі профі-гонщиками Це були люди, по-перше, це які мали всі категорії в правах.
Ага, о.
Вони їздили не тільки на авто категорії Б, але це водій першого класу. Звідки вони всі бралися, ці водії першого класу?
З ДОСААФу, так?
Да, вони бралися з ДОСААФ, так я скажу. От при совку, при ще там від далеких 70-х, 60-х, автоспорт був який? Прийшов до нас з таксистів, банально з таксистів. Просто їздили на Волгах, на жовтесеньких Волгах. Вони були там була категорія людей, яка просто цим хворіла, і вони саме почали дороблювати ці авто.
Буде вставочка з фільму «Таксі» <laughs> зараз.
Да. Ні, тоді ще фільму таксі не було, вони почали дороблювати авто, ставити якісь каркаси безпеки, тобто почали, ну, змагання між собою, почали щось дооснащувати.
Щось робити, да.
Тоді на той час були авто у міліції, швидкі спеціальні версії, і вони хотіли собі теж і
Це level змагання. Таксі проти...
швидкі таксі хотіли себе теж зробити. Тобто це насамперед дуже давно вже взялося
О, це
Що це? А Волги,
ці гонки.
клас.
Да.
вони ж важкі такі.
Дуже, да.
Да, і були змагання між таксоклубами, да, таксопарками, так.
Вау. Таксопарками, да? Так це назвалось, да. Вау. <laughs>
І зараз це все вже переросло в інше трохи, да.
Клас. Тобто це було насправді, насамперед, це було змагання таксопарк проти поліції. Ну, отак виходить, <laughs> можна сказати.
Ну,
Все, у мене умерла штучка.